Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з назвою «Чим запам'ятається весна?». Давайте подивимось. Ваші особисті якісь враження, якісь приємні події. Ну, я сподіваюся, що вони будуть тільки приємними. Цікавої вам розповіді та смачнющої кави. Давайте починаємо. Ой, тут якийсь замок відкривається. Ну, зараз ми його трошечки закрили, але ж ви бачили, це просто, що я рухаю, а взагалі-то він був відкритий. І корзинка ваша благами буде наповнюватись. Тож, де, дещо приємне все ж таки буде. Але ж давайте все так одне за одним будемо роздивлятись і починаємо з особистого життя. У когось налагоджується спілкування в сім'ї. Якісь сімейні, ну, скажімо, негаразди для когось будуть як на замок закриті, то він не дарма у нас все ж таки закрився, так воно треба. Так, для когось знайдеться потрібна інформація, і, знаєте, саме в той час, коли вам вона і буде потрібна. Це, як, знаєте, от треба вирішити щось в сім'ї, налагодити. І е, воно не просто там поспілкувались люди між собою і все залагодилось, вирішилось. А це, як, знаєте, треба спочатку знайти інформацію. Спілкування буде, от воно якось буде, знаєте, з кимсь ви спілкуєтесь, навіть не розраховуючи, що людина вам підкаже те, що треба знати. І людина вам підказує, ви починаєте шукати далі інформацію, і далі вже взагалі все легко йде. Потім для когось будете впевненіше себе відчувати, бо посилення якесь, ну як по родині, як допомога для когось, от посилення ваших, ну, життєвих якихось там потреб, моментів. Тут я точніше не можу сказати. Для когось е- закінчується спілкування. Тут мені показаний чоловік, але, знаєте, він тут і язика показує. Він такий якийсь... <laughs> Я не можу сказати, що така, ну, дуже противна людина, що таке неприємне. Але щось він з хитрим питанням якимсь там, щось йому треба буде від вас. Ви відмовляєте, і він, знаєте, от як, ну, як мала дитина. От не вийшло і язика показав. А й отаке, знаєте, от. Ну нічого, буде, ви будете ставити крапку, але за другим разом будете ставити крапку, тож у нього буде ще якась спроба до вас підійти.
Далі, ось тут чоловічі якісь справи, будуть люди між собою вирішувати. Два чоловіки, а жінка, вона знає все до подробиць, але вона не втручається в цю, в цю ситуацію. Вона якось просто от мовчки поряд знаходиться. Ну, як підтримка, як, знаєте, там, якщо треба, наприклад, порадитись в якийсь момент, вона поряд. Але, ну так, трошки осторонь. От, от Аліска прибігла, когось з вас вітає. Ну, взагалі-то всіх, але комусь треба було кототерапію побачити і, і далі собі пішла. От просто комусь переналаштуйтесь трошки, дуже ви аж занадто серйозна людина. Треба посміхнутись, вже час. Так, у когось тут е, симпатично, е, ну, скажімо, справедливо вирішується ситуація. Е, коли м, хтось намагався вас залякати, не вийде. Бо у вас, ну, скажімо, ви вмієте лякати страшніше. <laughs> Отак воно виглядає, тож розважайтесь. Так, далі. Ось тут по перспективах цікаве буде зроблене. Жінка, ну як, щось тут чоловік дуже спину перед нею гне, дуже, знаєте, намагається вгодити, догодити, вибачте, Боже, слово таке вигадала. <laughs> Користуйтесь, якщо подобається. Так, ось тут дивіться, як воно виглядає. Зараз хвилинку. Радіти будете, але так трошки приховано будете. Ну, чому будете радіти? Вам сподобається, як взагалі людина, ну, як, ну, ви будете бачити, що він старається. Що він просто, от знаєте, як і з повагою, і з таким, ну, от якось він вас виділив серед усіх. І якесь таке відчуття у вас буде при цьому дивне. От нібито людина визнає вашу, ну, скажімо, першість серед інших. Людина визнає вас взагалі переможцем. І мені що не подобається, що він якось, От нібито він вклоняється вам, але ж це, знаєте, як от він знає, що з вами краще е, дружити, аніж взагалі якось от не зуміти знайти з вами спільну мову. Взагалі, мені що не подобається в цьому чоловікові, що його дуже темною фігурою показують. От це єдине, що мені не подобається, не викликає він у мене довіру. Багато прихованого в собі носить. Тож просто будьте уважні і все. Ну, таке тут. Ви до кінця не знаєте цю людину, навіть якщо вам здається, що ви розумієте і знаєте, що він за один. Повірте, багато чого можна собі ще відкрити в цій людині. Але робіть то поступово. Поки що не кажіть собі, я вже розумію і знаю його, поки що ні. І ось тут ще чоловік допомагає вам у справі якійсь, у якомусь питанні, буде, ну, як розв'язувати для вас це питання, як щось як налаштовувати для вас. Ви даєте завдання людині або просите людину, і він щось робить. Як під стелею, як щось він як тягнеться, от щоб це зробити. Як, знаєте, зросту не вистачає людині. Ну, звісно ж, там можна щось там, драбину якусь поставити, але ж, ну, таке щось, що треба ще дотягтись до цього. Три, три, трійка йде, або третє, третій місяць, третє число будь-якого місяця, або три, ну, в кількості трьох штук, ну, щось таке, з трійкою пов'язане. Для вас це, ну, ви так, вам так треба, і для вас це певна перемога, а от комусь це дуже не сподобається, комусь це вдачу забере. Якась мені тут людина стоїть і дивиться за всім цим. Так, далі дивимось, давайте побачимо, чим запам'ятається весна. Ой, тут, тут приємне щось, але... Ой, давайте так, з водою пов'язане, зміни дає. Нам буде цікаво, але декому не сподобається. Вибачте, я просто от я розумію, що я тут багато не можу сказати, але значне питання буде вирішуватись навесні.
Підготовка до нього йде вже. Змін дуже хочуть, дуже намагаються все врахувати, більш сказати не можу. Вибачте, я думаю, що ви розумієте. Так, і ось тут для когось це будуть, дохід ваш буде підвищуватись. Мені такий тілець тут показаний, копитом б'є. Щось він вже там буде відбивати для вас монету. Трошки для когось це буде, ну, таким здивуванням, але нічого. Аліса, ти на тільця прийшла дивитись, так? Так. Для багатьох з вас це поки що питання, але питання буде вирішеним. Так, показує філіжанка, я звикла довіряти кавовій гущі. Для когось з вас, дивіться, я зараз так обережненько скажу, а ви зрозумійте, бо ваше его буде дуже тішитись в якійсь ситуації, пов'язаній з чоловіком, але, будь ласка, егоїзм свій наповну не вмикайте. Бо там, де ви зростатимете, якщо ви дійсно будете, ну, знаєте, як гордість дуже будете вмикати, ви от майже одразу почнете втрачати. От людяність свою затримайте, вона у вас на рівні дуже високому, от так хай і лишається. І тоді ваше его буде не просто підвищене, не просто от потішиться ваше его якоюсь справою, а ще й закріпиться ця справа за вами. От це просто буде для вас дуже-дуже чимось таким хорошим. Ви як стабілізуєтесь в якійсь ситуації. Але чоловікові то дуже не сподобається, десь він буде неприємно здивований вашими зростаннями, вашими змінами життєвими. Інформація потрібна для когось, вона вже буде, от ви як вже рушаєте забирати якісь, це для когось може документи, може якісь прояснюватись будуть, будуть моменти по, зараз вам скажу, ой, зараз, це з дитиною або, наприклад, якщо ви нову справу починаєте, це вже кроки, ну такі, знаєте, перші кроки, вони ще не на сто відсотків такі вами впевнені робляться, але ж, ну, це як початок.
Для когось повернення додому з дитинкою. Але ж, будь ласка, якщо ви дійсно знаєте, що на всі сто відсотків там можна вже повертатись, якщо це близько до фронту, будь ласка, не поспішайте. Намагайтесь все ж таки бути в безпеці, особливо з дитинкою. Так, тут зустріч, чоловік та жінка, приємна така зустріч, доволі дорослі люди, ну, такі не, не молодики показані. І ось тут, так, а що це? Хвилиночку. Якесь завершення, воно як на спині в чоловіка. Якась ситуація, яка складна була, але вона вже затягнута була, але ж воно, ну, як завершується. Трошки здивування буде в цій ситуації, але все ж таки воно ж, ну, так воно по долі йде. Так, отут заздрість така мені показана, так, жінка молода, симпатична дуже, з такою заздрістю і злостю дивиться, але ж чоловік поряд з нею, дитина, а ще один хтось з родичів є, якийсь чоловік ще. А дивіться, щось вона дуже зла, ця жінка. Дуже незадоволена, щось їй вдача якась не трапляє до рук. І вона її дуже-дуже хоче вхопити, просто як настрій псується. Ну, може, навесні ще зарано, там, може, щось собі там навигадувала. Дуже хоче, але воно щось не дуже виходить. Худорлява, яскрава така особистість, такі темні очі, такі, знаєте, виразні очі і колючі, дуже колючий погляд. Витягнуте обличчя, скули дуже так виражені. Ну і здається, що темне волосся все ж таки. Дитинка не, не дуже така маленька ще дитинка. Ну так, знаєте, до трьох рочків мені так виглядає. Чоловік теж худорлявий і теж таке подовжене обличчя.
Така якась сім'я. Так, це що стосується філіжанки, а що тут нам покажуть? З кимсь домовляння будуть, вони призводять до якогось такого результату, щось буде. Жінка, як знаєте, як <laughs> вона як арбітром виступає в цій ситуації, щось так, як розсуджує цю ситуацію. Люди між собою щось там трошки були натягнуті стосунки, але ж домовляться між собою, там все ж таки буде непогано. Поспіхом якась робота буде зроблена. Теж вона як влаштована буде жінкою, знаєте, як, наприклад, сама собі щось там навигадувала, сама організувала і знайшла людей, які зроблять. Хтось тут з молитвами звертається, і певний результат тут буде по тих молитвах. Якщо звертаєтесь з молитвами, швидше буде, якщо ви до янголів будете звертатись. Бо, повірте, у богів нема часу на вас. А от янголи вас чують. Так, інформація, яку отримує жінка після спілкування з чоловіком. Знаєте, коли вже поспілкувались, відходить жінка і, ну, як подумки прокручує собі цей, цю розмову і, вибачте, як доходить до людини. Так, далі показаний мені тут чоловік. Щось дуже буде охороняти матеріальні статки якісь, ну там щось матеріальне, або з родиною пов'язане, або взагалі, може, він охоронцем працює. Як захищає, дивіться, як допомога якась від нього буде до жінки направлена. Так. І взагалі грошенят бачу, все ж таки підтверджує ще раз кавова гуща, що в когось дійсно по грошах буде приємніша ситуація, ніж до весни. Ну, тобто зміни підуть навесні якісь по грошах, і ви якось або там переналаштуєте свої якісь там грошові Ну, там, може, витрати, може, ще якось. Але ж бачу, що йдете назустріч тим, ну, таким чималим грошам. Тож на цьому приємному <laughs> такому і буду закривати філіжанку. Тож всім вам гарної весни, гарних змін навесні, гарних якихось людей поряд з вами, подій. І обов'язково будьте здорові, будьте щасливі, бережіть себе. Хай все буде добре, тихо, мирно і так, як краще за все буде для вас. Побачимось, всім пока!